Корабель «Нерей» м'яко погойдувався на поверхні Чорного моря, його корпус тихо скрипів при кожному ледь помітному подиху вітру та хвиль. Блідий місяць висів низько в небі, кидаючи сріблястий відблиск на поверхню води, роблячи її майже спокійною, оманливо привабливою. Доктор Евелін Гартман стояла на носі, вхопившись руками за холодні сталеві поручні, і дивилася на безкраї простори темної води. Вночі не було нічого, окрім шуму моря, шепітливої тиші, яка, здавалося, манила її, кликала вниз, у глибини. Вона чекала цієї миті всю свою кар'єру, роки досліджень, незліченна кількість пізніх ночей, проведених за вивченням старих карт і забутих текстів, у пошуках легендарного міста, яке, за переказами, зникло під хвилями. Науковці довгий час вважали це міфом, казкою, вигаданою мореплавцями та оповідачами. Але тепер показання гідролокатора були беззаперечними. Руїни були справжніми, і вони лежали, поховані під шарами мулу і століттями темряви. Евелін глибоко вдихнула, намагаючись заспокоїти нервову енергію, що вирувала під шкірою. Вона мала б радіти, але було ще щось, відчуття, яке вона не могла точно назвати, щось, що не давало їй спокою з того моменту, як на екранах з'явилося зображення. Це було відчуття страху, яке повільно, але неухильно піднімалося з глибини її шлунку, стискаючись вузлом у грудях. Це не було звичайне хвилювання перед експедицією, це було щось темніше, щось неправильне. Позаду неї метушилася команда корабля, готуючи обладнання до першого занурення. У повітрі витало електричне відчуття очікування, але атмосфера була заряджена, як за мить до початку шторму. Евелін змусила себе зосередитися, нагадавши собі, що вона керівник цієї експедиції. Вона мала виконати свою роботу. Вона не могла дозволити ірраціональним страхам затьмарити її судження. «Докторе Хартман, ми готові починати», – сказав Марк, з'явившись поруч з нею. Його присутність була впевненою, заземленою, його обличчя було спокійним, хоча вона бачила, що в його очах іскриться те саме хвилювання. Другий у команді, він був з нею на незліченних зануреннях раніше, завжди надійний, завжди практичний. Вона кивнула на знак подяки. «Добре», – відповіла вона. Її голос був рівним, незважаючи на стиснення в горлі. «Давай переконаємося, що все перевірено ще раз. Я не хочу ніяких сюрпризів там внизу». Марк злегка кивнув і попрямував назад до інших, залишивши Евелін знову на самоті на носі. Вона дивилася у воду, в її чорній глибині нічого не було видно. Здавалося, ніби вона спостерігала за нею, чекала.
Візьми себе в руки, подумала вона, хитаючи головою. Це були просто нерви. І все. Вони збиралися творити історію, і було цілком природно відчувати себе трохи на межі. Море було величезним і таємничим, так, але у них були технології, досвід. З ними все буде гаразд. Вона розвернулася і попрямувала до платформи для занурення, де решта команди вже вдягла костюми, і їхнє спорядження сяяло в місячному сяйві. Водолазні костюми були громіздкі, оснащені високотехнологічними ліхтарями і камерами, щоб зафіксувати кожен сантиметр їхніх досліджень. Перша хвиля водолазів спускалася, щоб скласти карту місцевості, а Евелін слідувала за ними, як тільки попереднє сканування було завершено. Повітря на палубі було холодним, наповненим гулом механізмів і звуками приглушених голосів. Вона бачила нервові погляди, якими обмінювалися водолази, легке тремтіння в їхніх руках, коли вони налаштовували своє спорядження. Вони були професіоналами, досвідченими дослідниками глибин, але навіть вони, здавалося, відчували, що тут щось не так. Вага невідомості тиснула на них усіх, мовчазна, невидима присутність. «Гаразд, слухайте всі», – вигукнула Евелін, її голос розрізав нічне повітря. «Це те, на що ми чекали. Заходимо обережно за номерами, тримайтеся своїх команд, залишайтеся на зв'язку і негайно повідомляйте про все незвичайне. Ми не ризикуємо, зрозуміло?» По групі прокотився гомін згоди, хоча їхні обличчя залишалися напруженими. Евелін перехопила погляд Марка, і він заспокійливо кивнув їй, його спокійна поведінка була непохитною. Це допомогло хоч і небагато. Перша група на чолі з Марком спустилася у воду, їхні ліхтарі прорізали чорнильну темряву, коли вони зникли під поверхнею. Евелін спостерігала за їхнім просуванням на моніторах. Її серце калатало в такт ритмічному писку сонара. Зображення на екрані повільно почали набувати форми, зруйновані споруди, масивні кам'яні стовпи та вигадливо вирізьблені статуї, що пролежали недоторканими століттями. Це було захоплююче, сюрреалістичне видовище. Місто було справжнім. Коли з'явилося більше руїн, Евелін відчула приплив тріумфу. Це було те, про що вона мріяла, те, заради чого працювала все своє життя. І все ж вузол у її шлунку затягувався. Щось було не так. Руїни виглядали надто недоторканими, надто законсервованими, наче час ледь торкнувся їх. Місто не зруйнувалося, воно застигло в очікуванні. Водолази просунулися глибше, їхні голоси лунали крізь рації, коли вони передавали інформацію назад, на поверхню. Евелін стежила за кожним словом, її очі були прикуті до екрану. Команда наблизилася до масивної арки, поверхня якої була вкрита стародавніми символами, яких ніхто з них не впізнав. Статуї, що оточували вхід, були величезні, їхні обличчя затуляли шари водоростей і коралів.
Але щось у їхніх поставах її стривожило. Вони не здавалися просто декораціями. Вони виглядали настороженими. «Докторе Хартман, ви захочете це побачити», – пролунав по рації голос Марка, напружений чимось схожим на благоговіння чи страх. «Що це?» – запитала вона, її пульс пришвидшився. «Там! Рух внизу», – сказав він, знизивши голос. «Ми не можемо сказати, що це, але воно... Зачекай». У динаміках затріщали перешкоди, а потім з'явився глибокий, ритмічний звук. Він був слабкий, але безпомилковий, звук чогось, що рухалося в глибині, чогось масивного. Кров Євелін похолола в жилах. «Марку, повтори це», – сказала вона, її голос стиснувся. Після зникнення Марка на Нереї стало якось по-іншому, тихіше, наче саме море огорнуло корабель саваном тиші. Екіпаж пересувався по палубі з примарними виразами облич, розмовляючи тихими тонами або не розмовляючи взагалі. За ніч накотився густий туман, затуливши собою горизонт і зробивши неможливим розрізнити, де закінчується океан і починається небо. Світ навколо став маленьким, ізольованим, відрізаним від усього, окрім гнітючої крижаної води внизу. Доктор Євелін Гартман стояла в центрі всього цього, тримаючи в руках чашку холодної кави, її очі сканували порожнє море. Вона все ще чула сміх Марка, що лунав вчора ввечері, його голос, сповнений хвилювання, коли вони обговорювали занурення наступного дня. Тепер цей сміх здавався далеким спогадом, який поглинула безодня, що забрала його. Минуло вже двадцять чотири години відтоді, як він пропав безвісти. Він не виринув після свого занурення, і ніхто не бачив жодних його слідів. Його рація замовкла на половині занурення, обірвавшись на півслові, коли він описував дивний рух внизу. Коли вони відправили дрони на його пошуки, вони нічого не знайшли. Ні його тіла, ні його спорядження, лише порожній, холодний простір морського дна, наче його там ніколи не було. Але була лише тиша. Офіційний звіт, все ще чернетка на її ноутбуці, був клінічним звітом про водолаза, який загубився на глибині, ймовірно, через несправність обладнання або дезорієнтацію. Але Євелін знала краще. Його останні слова «тут щось є» все ще відлунювали в її голові. Їй хотілося вірити, що це був нещасний випадок, щось, що можна пояснити, може, несправність, можливо, він занадто далеко відійшов від команди, дезорієнтувався в темряві, але в глибині душі вона не могла переконати себе.
Вона побувала в достатній кількості експедицій, щоб знати, коли щось не складається. А те, що Марк зник так раптово, так повністю, було за межею всього, з чим вона коли-небудь стикалася. Сонце починало сідати, забарвлюючи небо в приглушені відтінки сірого і синього. Інша пошукова команда готувалася до занурення, але їхні очі видавали зростаючий страх. Вони були професіоналами, але настрій на Нереї змінився. Збудження, яке наповнювало повітря, коли вони вперше побачили руїни, змінилося холодним страхом, схожим на темну хмару, яку ніхто з них не міг розвіяти. Евелін теж це відчула. Місто, яке колись було джерелом дива, тепер здавалося ворожим. Кожна тінь у воді, кожне дивне мерехтіння світла здавалося попередженням, наче самі руїни обурювалися їхньою присутністю, наче вони потривожили щось, що мало залишитися забутим. Ми двічі прочесали всю зону занурення, там сказав Джон тихим голосом, наближаючись до неї. Він був одягнений у своє спорядження. Шолом був заправлений під пахву, очі похмурі. Жодних ознак його присутності. Сонар зафіксував якийсь рух, але важко сказати, чи це просто течія, чи щось інше. Щось інше, повторила Евелін, її розум зачепився за ці слова. Це був не перший раз, коли вони фіксували незвичайні показники, невеликі, нерегулярні рухи на гідролокаторі, ніби щось велике переміщалося просто з поля зору, занадто цілеспрямовано, щоб бути витівкою води. Але коли вони спробували прослідкувати за сигналами, то нічого не знайшли. Його там немає, Евелін. Якби він був, ми б його вже знайшли. Голос Джона був напруженим від розчарування, але вона бачила страх за його очима. Він не вірив у те, що говорив. Евелін не відповіла. Вона повернулася до води, спостерігаючи, як друга група дайверів готується до спуску. Поверхня хвилювалася під світлом прожекторів, чорна і бездонна, і вона відчула, як холодний дрож пробіг по її спині. «Треба відмінити цю операцію», – тихо сказав Джон, підходячи ближче. «Принаймні, поки ми не з'ясуємо, що в біса там відбувається». «А що, якщо ми не з'ясуємо?» – вистрілила вона у відповідь, її голос пролунав різкіше, ніж вона хотіла. «Ми сидимо на одному з найважливіших археологічних відкриттів нашого часу. Якщо ми зупинимося зараз, ми можемо ніколи». «Марк мертвий», – втрутився Джон, його голос був жорстким. «І якщо ми продовжуватимемо наполягати на своєму, багато хто з нас закінчить так само, як він. І ти це знаєш». Ці слова вразили її як удар. Досі ніхто не говорив цього вголос, навіть Евелін, хоча всі вони думали про це. Вона проковтнула клубок у горлі і відвела погляд. Вона не могла сперечатися з ним, нелогічно. Але щось всередині неї, щось ірраціональне і первісне, відмовлялося повертатися назад. Місто ще не покінчило з ними.
«Мені просто потрібно більше часу», – сказала вона тихо, майже благально. Джон відкрив рот, щоб відповісти, але звук сплеску перебив його. Друга команда водолазів увійшла у воду, їхні ліхтарі зникли в темряві. Евелін дивилася їм услід, її груди стискалися від тяжкості рішення, яке вона не могла змусити себе прийняти. Години йшли. Екіпаж корабля рухався з тією ж нервовою енергією, метаючись між моніторами та обладнанням, а їхні голоси були тихим гулом на задньому плані. Евелін залишилася в кімнаті управління, прикипівши очима до екранів, спостерігаючи, як водолази пробираються крізь затоплені руїни. Це було схоже на спостереження за привидами, тіньовими фігурами, що рухаються через забутий світ. Потім один за одним водолази почали звітувати. Вони нічого не знайшли, ніякої незвичайної активності, ті ж самі примарні статуї, ті ж самі моторошно збережені храми та вулиці. Місто здавалося майже мирним, але Евелін знала, що цей спокій був брехнею. Щось було під поверхнею, причаїлося просто поза полем зору і чекало. «Ми піднімаємося назад», – сказав один з водолазів по рації. Його голос був напружений від виснаження. «Тут внизу нічого немає». «Вас зрозумів», – відповів Джон з палуби, і в його тоні відчувалося полегшення. Але потім сигнал обірвався. «Що за чортівня?» – пробурмотів Джон, налаштовуючи радіо. Статика заповнила динаміки, а потім з'явився спотворений звук, схожий на голос, але спотворений, неприродний. Це було низьке, ритмічне гудіння, переривчасте чимось, що звучало майже як слова, але не жодною мовою, яку Евелін коли-небудь чула. Потім почався крик. Це був пронизливий, жахливий звук, який прорвався крізь комунікатори, такий крик, від якого холоне кров у жилах. «Ні, ні!» – кричав хтось, чий голос то з'являвся, то зникав у радіоефірі. «Воно прямо тут, це…» Тиша. Кімната завмерла. Серце Евеліна калатало в грудях, коли вона дивилася на монітори, її дихання було неглибоким. Екрани мерехтіли, зображення спотворювалося, але вона бачила водолазів, трьох, які борсалися у воді, їхні ліхтарі дико розгойдувалися, наче хтось на них нападав. Але там нічого не було, жодних ознак хижака, жодних ознак того, що викликало паніку, лише порожня вода та стародавні руїни, що вимальовувалися в темряві. «Заберіть їх звідти», – Джон прокричав у рацію, його голос був різким від паніки, але було надто пізно, один за одним гасло світло, водолази зникали з екрану. Останнє, що побачила Евелін, був слабкий контур фігури, тінь, занадто витягнута, занадто плинна, щоб бути людиною, що прослизнула повз кут камери, якраз перед тим, як зображення стало чорним.
Нерей мовчав. Колись постійний гул механізмів затих, залишивши лише м'який плескіт хвиль об корпус. Корабель перетворився на гробницю, його приміщення були моторошно порожні, слабке металеве відлуння кроків поглинуло безмежне море навколо. Доктор Евелін Гартман самотньо стояла на палубі, втупившись у воду, її тіло заніміло, а розум ледве міг обробити жахіття, що розгорнулися. Четверо водолазів загинули. Марк загинув, Рорі загинув. Всіх їх поглинула та сама темрява, яка тепер вирувала під нею, чорна і бездонна, ніби саме море вирішило піднятися і забрати те, що так довго було приховано. Руїни під ними більше не були відкриттям. Вони були прокляттям, в'язницею. Прокляте місто, яке довгий час вважалося міфом, стало її могилою. У неї стислося в грудях, коли вона подумала про останнє повідомлення від водолазної команди. Крики, страх у їхніх голосах, коли вони описували речі, які вона не могла побачити на моніторах, тіні, що рухалися у воді, холодні руки, що тягнули їх вниз. На них полювали. А тепер їх не стало, їх забрало в холодні обійми міста, і вода стала їхнім останнім притулком. Вона не спала кілька днів, не могла навіть заплющити очі, не бачачи тих порожніх чорних екранів, тих останніх мерехтливих зображень їхніх тіл, що зникали в безодні. Провина тяжіла над нею важким тягарем, розчавлюючи її під своїм невблаганним тиском. Вона привела їх сюди, вона виявила руїни. А тепер океан забирає їх усіх, шматок за шматком. Вона подумала про різьблення, які знайшла під час останнього відчайдушного занурення. Стародавні тексти, викарбувані на кам'яних стінах затопленого храму, все ще такі яскраві через тисячі років. Вони розповідали історію цивілізації, яка зіткнулася з незрозумілими їм силами. Мешканці міста поклонялися чомусь величезному і непізнаваному, що дрімало під водою, а його форма перебувала поза межами досяжності часу і простору. Вони вірили, що це може дати їм силу, безсмертя, але вони помилялися. Боги чи якісь давні істоти, що наглядали за ними, відвернулися від них. Місто було прокляте, зв'язане силами, давнішими за людське розуміння. Вода піднялася, хвилі поглинули вулиці, храми, людей, все це було поховано глибоко під водою, запечатано, щоб захистити світ від жаху, який вони розбудили. І тепер через неї ця істота знову заворушилася. Евелін міцніше вхопилася за перила, її кісточки побіліли.
Вона відкрила руїни, відсунула завісу, і тепер прокляття розплутувалося. Вона ніби відчувала, як саме місто дихає під нею, як вага століть тисне на морське дно, зсувається, стогне, як в'язниця під нею розколюється. Слабкий ритмічний звук відлунював з глибини, як биття серця, глибоке і повільне, що пульсувало у воді. Вона чула його раніше, ледь чутно під час перших занурень, але зараз він був голоснішим, сильніше, ближче. Він прокидався. Вона заплющила очі, намагаючись підготуватися до того, що має статися, але це було марно. Правда була невідворотною, її було не зупинити. Місто було поховане не просто так, і вона розкопала його. Вона відчинила двері. Холодний вітер пронісся по палубі, і температура, здавалося, знизилася. Її дихання виходило тремтливими хмарами, руки тремтіли, коли вона відвернулася від краю. Їй потрібно було зійти з корабля. Їй потрібно було попередити когось, будь-кого, про те, що наближається. Але навіть коли вона зробила перший крок до трапа, вона знала, що вже занадто пізно. Під водою море почало хвилюватися. Вона відчула це, глибоку, резонансну вібрацію, яка, здавалося, піднімалася з морського дна, подорожуючи по корпусу корабля і проникаючи в його кістки. Хвилі здіймалися, розбиваючись об борти Нерея з такою силою, що по палубі пробігали дрижаки. Вода була живою, розлюченою, ніби відкидала присутність корабля, відкидала її. Паніка охопила її, і вона спіткнулася, її думки розбігалися. Їй треба було тікати з корабля, вона повинна була втекти. Але куди? Куди вона могла бігти? Не було нічого, крім безкрайнього моря, нічого, крім чорної пащі води, яка чекала, щоб поглинути її цілком. А під нею щось давнє і злісне, щось, що вона розбудила. Корабель застогнав, його металевий каркас здригнувся під тиском хвиль, що набігали. Звук серцебиття ставав гучнішим, швидшим, наче море готувалося розверстися і випустити на волю те, що було ув'язнено під ним. Вона відчувала його присутність, величезну і незбагненну, яка рухалася в глибині, розтягуючись, струшуючи з себе ланцюги, що сковували її тисячоліттями. Воно наближалося. Низький гортанний звук піднявся з глибини, ніби сама земля кричала. Евелін відступила назад, її дихання було уривчастим, її ноги підкосилися, тіло обважніло від виснаження і жаху. Інших забрали так швидко, потягли під хвилі, що вони навіть не встигли закричати. Вона бачила їхні обличчя, їхній жах, коли щось рухалося за межами світла. І тепер вона була останньою. Ще одна хвиля вдарила об корабель, ледь не збивши її з ніг. Вона схопилася за перила. Її пальці були липкими від поту, серце калатало в грудях. Їй потрібно було дістатися до аварійного плоту.
Це був її єдиний шанс. Можливо, якби вона змогла відплисти досить далеко, то змогла б втекти від нього, чим би воно не було. Але в глибині душі вона знала, що це брехня. Неможливо втекти від чогось такого старого, такого величезного. Воно не спало, і воно хотіло їх усіх. Коли вона досягла аварійного плоту, ніч розірвав оглушливий рев. Вода здійнялася, і корабель різко нахилився. Евелін виглянула за борт, її серце завмерло в грудях. Океан піднімався не хвилями, а величезною, неприродною хвилею, наче щось величезне піднімало його знизу. Вода ледь-ледь світилася моторошним фосфоресцентним світлом, освітлюючи розбурхані хвилі, а під нею рухалися темні тіні, сотні тіней, тисячі, фігури. Вони піднімалися з глибини, бліді та роздуті, їхні витягнуті кінцівки вигиналися у воді, коли вони виринали, їхні очі слабко світилися в темряві. Людські фігури, але неправильно викривлені, деформовані, наче саме море спотворило їх з часом, стародавні мешканці міста, прокляті, а за ними в глибині маячило щось більше, щось масивне, закутане в темряву, його присутність наповнювала воду нищівною вагою. Воно рухалося повільно, навмисно, ніби випробовуючи межі своєї новознайденої свободи. Розум Евелін розколовся від усвідомлення. Це були не просто прокляті душі, які були ув'язнені під містом. Це було щось інше, щось гірше. Рев став гучнішим, глибокий, потойбічний звук, від якого дзвеніло у вухах, а перед очима розпливалося. Тіні у воді скручувалися і корчилися, їхні рухи прискорювалися, коли вони кидалися до корабля. До неї. З криком жаху Евелін потягнула за шнур, щоб відпустити аварійний пліт, але корабель знову нахилився, виводячи її з рівноваги. Вона впала на палубу, її руки намагалися вхопитися за щось, коли фігури почали підніматися по бортах Нерея. Їхні руки були холодними і мокрими, коли вони тягнулися до неї, їхні очі були порожніми і блискучими. Останнє, що вона побачила перед тим, як темрява поглинула її, була сяюча, згорнута форма у воді, що піднімалася з глибини, її величезна, жахлива форма нарешті звільнилася. А потім світ занурився в темряву. Нерей був знайдений дрейфуючим, його палуба була порожньою, а екіпаж безслідно зник. Корабель був покинутий, його обладнання залишилося недоторканим, за винятком однієї речі, різьбленої кам'яної таблички, вкритої стародавніми символами, знайденої на підлозі в рубці управління. Ніхто не зміг розшифрувати її, і ніхто не міг пояснити слабкий ритмічний звук, який все ще відлунював через сонар, глибоко під хвилями, як биття серця.